Невроз – це усвідомлення прірви між бажаним і дійсним. Першим реагує, на жаль, тіло, починає підводити. Ванну йому, сауну, жінкам квіти, дітям іграшки і цукерки, чоловікам увагу і повагу. Недобре, коли ви потрапите у руки людини, яка саме у ці хвилини вашого сум'яття на душі своїми словами кине вас у прірву. Буде ще гірше. Бачили очі, що обирали, або ще щось скаже. Коли нам потрібно, щоб нас просто обійняли і були поруч, своєю присутністю нагадуючи про те, що ми не самотні, нехай з нами так і чинять. Але якщо цього не стається, беремо себе в руки. Переконуємо себе, що ми до цього самостійно з усім вправлялись, купляємо собі приємний подарунок, шматочок рибки, тортика, дмухаємо на себе улюбленим парфумом, приготувавшись іти далі.